Та-да-да-да-да-да-дам, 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 та-да-да-да-дам.
Сьогодні в мене на сніданок ікра. Можна подумати, що так кожен день, але ні. Скоро Різдво. Ми тому купили з чоловіком вчора ікру, але відкрила я її також вчора. Хотіла спробувати, і свято почалося вже сьогодні. Тож бутерброди з ікрою, омлет, салат і огірок. І апельсиновий також сік. Друзі, вирішила показати знову свій сніданок. Це один з моїх найулюбленіших сніданків. Також можу те ж саме їсти і на обід, і на вечерю. Я про сендвічі з селмоном, бутерброди, і з лососем, і авокадо, і ще притрушені ем, кунжутом. Ну і, звичайно, салат, щоб було ще смачніше. Апельсиновий сік також. Усім смачного! Зранку робила собі манікюр і вирішила трохи показати, що в мене є і як його, в чому роблю. Роблю я його у туалетній кімнаті на першому поверсі. Мені тут зручно, бо тут світло яскраве. Ставлю собі стільчик на підставку ноги і м, займаюся. Роблю манікюр сама, бо декілька разів намагалася зробити його у майстрів поряд у нашому місті. Колись їздила і у Сан-Франциско, але або дуже дорого, манікюр десь приблизно сто доларів коштує. Робила я, здається, гель-лак. І в нас поряд робила, не пам'ятаю в якому салоні, можливо, вісімдесят доларів, але то було дуже давно. Декілька разів мені не сподобалось, тому роблю сама. Є такий контейнер в мене, зараз якраз буду складати в нього і покажу вам, що в мене є. У цьому ж контейнері я розмочую руки, додаю сіль, потім все витираю і складаю. Значить, що в мене є? Є тільки два лаки отакі. Був іще рожевий, розовий, такий світлий, не рожевий, яскравий, а, можна сказати, бежевий такий, не знаю. А зараз залишила тільки блистки.
Манікюр зробила, але лаку ніякого не наносила. Також колись купувала топ, базу, але, можливо, один раз тільки зробила, залишила. Ще для укріплення нігтів купувала такий засіб, але, здається, на, на, треба ще раз спробувати. Минулого разу мені не сподобалось. А, що я кожного разу купую, зараз те, теж намажу. Від Sally Hansen таке масло для кутикули. Дуже подобається, вистачає надовго. Це найулюбленіший засіб, можна сказати. Крему для рук тут немає, але кожного дня приходиться наносити, бо повітря дуже сухе. Це коли в дорогу такий крем, але він густий дуже, також від Sally Hansen беру і для кутикули. Ой, завалила все. Через камеру не видно, куди руки. Так, це для ніг, але, здається, ні разу <laughs> не використовувала. А можливо, раз. Так, крем для ніг, але щось не дуже подобається. Купувала, здається, в COSTCO. Стоїть, буду користуватись. Так, це сіль треба прибрати. І що ще? Оцим засобом також від Sally Hansen для кутикули ремувер. Ну, коротше кажучи, наносиш, здається, дві хвилини тримаєш, потім змиваєш і кутикула легше відсувається, можна так сказати. Так, ну і все, цей весь набір мій манікюрний. Це карандаш робити французький манікюр, але лаку немає, тож просто лежить. Так, цією полкою, можливо, користуюся, але не часто. В основному в мене тільки оця. Їй вже дуже багато років, і вона мені подобається. Це в дорогу. Так, і лопатка. Знаю, інколи м- бачу, що люди використовують палички такі дерев'яні. Мені подобається оця. Не знаю, чи видно, чи не видно. Ось цією стороною я відсуваю кутикулу. Так, ну і чого троє ножиць? Одні для нігтів на ногах, одні для нігтів на руках і для кутикули. Треба вже купити для кути... кутикули нові, бо щось вони не ріжуть. Перестали. Ну і все. Все прибрала, нігті зробила, маслом намажу. Руки, звичайно, посохли дуже сильно. Треба намазувати. І хоч і кожного вечора я змащую руки кремом, але все рівно повітря сухе, вологе. Роблю я його в Зволожувачем. Він у нас постійно працює, але все рівно кондиціонер його сушить. Ну, а тепер отак нанесла це масло для кутикули. Потім, як помию посуд, я, звичайно, його мию у рукавичках спеціальних, але потім вже нанесу крем, бо руки дуже-дуже сухі, червоні якісь, не знаю. Все, я тепер задоволена. Манікюр є, тепер можна вже <laughs> жити далі. Забула додати, що все, весь манікюр я роблю із рушничком. І витираю, і на ньому ж і ріжу на колінках у себе. Мені так зручно, і потім я його одразу кладу прати. Знову я приїхала до магазину Target і повернути, щоб повернути деякі речі. Бо Соломії я купила футболки різні, з довгим рукавом, з коротким. І забула, що хоч їй і шість років, але верх в неї в Таргеті на чотири-п'ять, бо дуже великі. Буду повертати назад. Просто така біла футболка, одягати під а, светр або кофту, або просто на літо, можливо. Одну взяла, бо більше не було. А, така сама біла футболка, але з довгим рукавом. Вони коштували чотири долари попередня і ця п'ять доларів. Потім отака футболка, кофта. Кофта з довгим рукавом. А, вона також я купила велику. Так, а скільки вона коштує? Де? За дванадцять доларів. Потім ще була, на сонці не видно. Ну, отак. Також кофта, футболка з довгим рукавом. Також спробую поміняти. Не поміняти, а здати і взяти нову. І я брала собі піжаму. Вона виявилась мало того, що великою, тобто мені потрібно розмір S. І колір на мені, ну, не дуже сподобалось. Хоча так вона виглядає гарно, мені на собі не дуже сподобалось. Тож буду повертати все це. Робимо з Соломією кумон, і читання вона виконує, завдання з читання. І несподівано тут побачила а, сказку про... Тут написано редіш, це редька, а, не знаю, як репа на українській мові. Все те ж саме. Дідусь, бабуся, кішка, собачка. І всім допомогла витягнути он миша. Несподівано.
Несподівано не мишу побачити, яка допомогла витягти цю редьку, а несподівано побачити таку казку. Англійській. Я думала, вона тільки у наших місцевостях, звідки ми розповсюджена, але ні. А до нас знову прийшли мурахи. Чоловік вчора ремонтував кран і сьогодні буде продовжувати. І вони залізли, не знаю звідки. Це вони їдять спеціальний засіб проти мурах. І повзуть вони десь, не знаю звідки, з якогось кута. Ось тут, здається. Це ми зранку встали, а вони вже собі протоптали доріжку до їжі кішок. Друзі, усім привіт! В нас сьогодні двадцять четверте грудня, завтра Різдво. Я, можна сказати, дуже пізно прикрасила свій дім. Ялинку поставила ще у В грудні десь п'ятнадцятого числа чи тринадцятого, дуже пізно цього року. А камін і подушки змінила тільки щойно. Сьогодні двадцять третє, ой, двадцять четверте. Покажу вам трохи поближче. Почну з ялинки. Цього року нічого зверху не ставила, ні янгола, ні зірочку, нічого. Щось захотілося так, щоб вона була по-простому. А також в мене в основному червоні і жовті а, іграшки, а цього року залишила тільки жовтенькі і сріблясті. Тут мурка поряд лежить. Так, внизу мала була така м, тканина, юбка, не знаю, як її назвати, але оця кішка постійно, і друга, мабуть, теж, її шкрябали, царапали, інколи блювали на неї. Тож я її викинула просто. І цього року не встигла нічого купити, ну і так і залишила. А цей дід, Дід Мороз, Санта-Клаус, не знаю, хто це, купувала у магазині, не пам'ятаю, здається, Home Goods, ще дуже давно. Ну, як давно, можливо, йому років п'ять і є, можливо, трохи менше. Оцей янгол якраз мав стояти, мала стояти, чи мав, чи мала, на верхівці ялиночки, але цього року залишила на каміні. Ну і там внизу подаруночки так от на санчатах. А ближче ялинку показувати. Тут іграшки особливо, ем, якихось особливих немає. Для мене тільки деякі особливі. Зупинилась я на іграшках, які мені особливі. Це навіть не пам'ятаю, де я їх взяла. Мабуть, також у магазині Home Goods. Home Goods. Це скляна така іграшка. Одна і десь повинна бути поряд інша. Ну, куди я її повісила? А, ось. <laughs> І така сніжинка. Також скляна, вона мені дуже подобається, але важкенька для гілочок, тому треба обережно її вішати. І а, дві іграшки, також не пам'ятаю, де купила, але вони у мене кожного року а, висять на ялинці. Це отакий хлопчик з подарунками. І поряд, де вона? Ось що. І поряд така дівчинка. Мабуть, це кераміка, не знаю. А, Мені здається, вони майже з першого року, як ми тут в Америці, в нас на ялинці. Можливо, трохи щось плутаю, але точно більше п'яти років їм. Ну, а інші іграшки це я брала у Костко, здається. Оці брала в Ікея. Також вони гарні. А, ну і хочу ще в наступних роках. Цього року я також купила деякі іграшки. А, хочу докупати м, якісь по одній, по дві, щоб були якісь символічні, і, а не просто пластикові висіли якісь іграшки. Вони всі тут майже пластикові, щоб не розбитися. Хоча, не знаю, це скло чи ні. Так, ну і далі покажу камін. Так, отак я прикрасила камін. Тут свічки, будиночки. Свічки цього року купила, а будиночки вони також вже дуже давно. Шкарпетки оці теж з нами вже, можливо, і десять років, можливо, менше, можливо, я щось плутаю. Так, оцих двох, не знаю, янголяток купила вже в цьому році, в Сейфвеї, здається, ми Соломію купили. Так, оцей будиночок також вже дуже давно. Ну, як дуже, для мене дуже давно. <laughs> Можливо, теж більше п'яти років. А, ну і все, мабуть. Так, ще з цього боку покажу, отак. О, щось ялинку не видно. О, отак. Все. Прикрасила. А в нас а, також висіли вогники на оцьому вікні, але вони чогось в мене в минулому році вони висіли, двері відкривали і дуже сильно різко закрили двері, і вони поламались. Тобто тут не, не можна вішати якісь вогники, тільки такі, щоб не висіли дуже сильно, щоб у двері не попадали. Такі не, не знайшла поки що, тому без них цього року. Ну, ось так виглядає кімната. І зараз покажу подушки поближче, що на дивані. Так виглядають подушки на дивані. Мабуть, я брала або в минулому році, або вже два роки їм. Це такий м'який, можливо, це бархат. І тут такі стрази, переливаються сніжинка. Тут, звичайно, подушка така вся, як Сваровські, <laughs> сяє.
Теж вони, мабуть, продавалися в наборі, а можливо і ні. Але купила я їх разом. Також це якийсь м'який бархат чи що це. Це подушка, звичайно, гарна, але ще ні разу її не прала, тому не знаю. Це тільки, мабуть, вручну. І ці також цю вручну треба, бо все відлетить одразу. Так, і з цього боку а, ось така Merry Christmas подушка. Ну і така ж сніжинка. А, можливо, треба було купити однакову, таку ж саму, як з правої сторони, але вона була тільки одна в магазині, тому не купила. Покажу вам свій сніданок. Я приготувала сьогодні, так як почались канікули, і дитина вдома, приготувала омлет нещодавно. Це Кітя кричить. А нещодавно вона знову стала його їсти. Тож на двох нам з нею чоловік вже поїв. Нам з нею приготувала омлет. Потім були залишки ще сиру моцарелла. Це Кітя наїлася і вона кричить, якщо чутно. Помідори. Це єдине овочі, які залишились, треба їхати в магазин. Потім вчора готувала залишки капусти з грибами. Також трохи було авокадо в холодильнику і смажила, ну як смажила, в духовку поставила, і вони там готувалися, баклажани. Нічим їх не мазала, не притрушувала, вони і так смачні, ну, сіллю і, здається, паприкою тільки притрусила. Всім, хто теж їсть, смачного. Там он Соломія їсть, а Кітя сидить поряд і чекає, що в Соломії щось впаде. І Кітя одразу ж з'їсть. Да, Кітя? Угу. Вона їсть там хот-дог вчора ми купували в Костко. І сьогодні теж поїхали до Костко, і зараз покажу вам, що купила. Яблука дуже а, сподобались останнім часом. Вони такі а, солодкі і хрусткі. Називаються ось так, Honey Crisp. Саме ці, можливо, не брали, але Honey Crisp останнім часом беремо. А раніше їли гала. Ще взяла брусельську капусту, хочу запекти або на Різдво, або до Різдва, або після, потім. Так, помідорки. Минулого разу помідори були дуже смачні, вони були такі соковиті, м'ясисті, не пластмасові, не пластикові, як зазвичай ось такі помідори. Так, потім ще органічні яйця, двадцять чотири штуки. Вже відкрили, чоловік їв. Chicken tortilla soup, ось упаковку залишила. Ну, Смачний. Не те, щоб дуже-дуже, але поїсти можливо. Зараз, Соломія, я зніму і з, з тобою побалакаю. Кукурузу. Кукурудзу також взяла, зараз буду варити, то відкрила її. І одного разу взяли такі перці фаршировані м'ясним фаршем, здається, можливо, там є ще й рис, а можливо, ні, не пам'ятаю. І сир. Так, і банани. Зараз на іншому столі покажу. І на іншому столі розклала ще продукти, які взяла в COSTCO, не знімала в самому магазині, було дуже багато народу, людей. Всі купували собі до свят, тому не знімала. Так, значить, чоловік а, а, полюбив таке м'ясо. Можна, звичайно, робити самому, але а, дуже зручно, коли в тебе в холодильнику, в морозильній камері лежить щось, що ти можеш просто розігріти. Це треба в аірфраєрі, здається, або у духовці. Ну, я роблю в аірфраєрі. Так, це куряче філе в паніровці. Ще до свят, м, верх ногами. А до свят взяла отакий лосось, але я не знаю, тут його можна їсти холодним, не пам'ятаю. А ми і розігрівали, і їли холодним. Тут він із перцем, якийсь а, а, з димком, здається, копчений, прикопчений. Не перший раз вже беремо до свят. Ще лосось знову верх ногами, вже нарізаний на бутерброди. Тут із кропом, здається, просто лосось і з якимись ось тут спеціями. Так, потім Соломія спробувала оцю колбасу. Раніше вона м, зовсім ні, не їла ніякої, а ця їй сподобалась, там на пробу продавалась. А, на пробу давали, <laughs> не продавали, продавалась поряд. На пробу давали і їй сподобалось, бо не знаю, чи була вона голодна, чи просто захотіла, але взяла. Тут, звичайно, їй багато, ну, сподіваюся, що буде їсти, а не просто так в магазині. Це чоловік любить а, водорості. Ось так вони виглядають. Не перший раз вже беремо. Я теж іноді їм. Потім ще було масло авокадо. Я на ньому смажу, додаю у вафлі, у млинці. І в мене вже закінчувалось. Так, так як час салатів майонез з них настав, то взяла такий майонез із авокадо олією.
І скільки тут? Велика банка. Тут майже літр, багацько, але думаю, що ну, не все ми, звичайно, з'їмо скоро ще Новий рік. Можливо, я якось пополам і розділю. Так, тут ще, це новий, ще такого не брали. Якийсь суп із яловичиною. Не знаю. Виглядає дуже смачно, а який він на смак, не знаю. Тут ще вони якісь грибочки, здається. Потім скажу, коли спробуємо. А це я люблю малину. Чоловік іноді їсть, сам я навіть і не пробувала ніколи. Це мені. Я дуже люблю її з сиром іноді їм, іноді з млинцями, іноді просто так. Так, це едамамі, воно вже відварене, здається, і трохи солоне. Ніколи таку не брала, але молодша донька їсть, тож їсть, коли ми десь купуємо щось у ресторані, ходимо коли рідко, але вона там це їсть. Ще взяла мікрогрін. Це такі маленькі зелені ростки. Це нам з чоловіком. Потім ще перець. Соломія з овочів це єдине, що вона їсть. І ще моркву, правда, але зараз в неї хитається зуб, тому вона моркву не їсть, буде тільки перець. І огірки були хороші. І це цукіні і кабачок, мабуть. Так, ну і все. Оце все взяла. А, знову фокус кудись подівався. Так. Так, і здається, все. А зараз буду розкладати все по холодильнику, в морозильну камеру і на полички, і прибирати. Бо ми вже з Соломією голодні дуже, будемо їсти. Зараз кукурудзу ще відварю. Не дуже то й видно, але все ж таки. Я собі нарізала сир із Trader Joe's купувала. Він, я казала вже, це, здається, рікота, показувала в якомусь попередньому відео. Це рікота, вона наче приготована в духовці із лимонним смаком. І я собі зробила, з малинкою зробила. Поклала малинку і буду зараз їсти.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.